Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для овнів на квітень 2023 року. Отже, овни, як ви будете проявлятися в соціумі серед людей протягом квітня? Ваш внутрішній стан, стосунки для тих, хто у парі овнів, і для тих, хто у вільному плаванні, фінанси для овнів і рекомендація. Так. Що ж, ну, місяць доволі важливий, як ми бачимо, тут серед шести карт 4 – це старші аркани, і вони доволі серйозні, такі трансформаційні. І це говорить про те, що місяць дійсно для вас буде доволі важливим, адже, ну, в багатьох овнів будуть ще в квітні тривати дні народження, з якими я вас і вітаю. Але загалом у вас буде бажання усамітнитися десь, аби подумати взагалом про своє життя, аби якимось певним чином зрозуміти, що відбувається навколо. Якісь питаннячка накопичились у вашій голові, у вашій душі, які вам необхідно висвітлити. І у вас буде можливість це зробити, тому що або вам попадеться людина, яка допоможе вам висвітлити певні темні плями у вашому житті, або ви будете просто налаштовані на такі філософські роздуми, і вам буде ваша підсвідомість давати підказки щодо того, що відбувається, або як вам вчинити, або як себе поводити. Ось. І загалом вас будуть бачити як усамітника, <laughs> хотіла сказати отшельника і усамітнену людину, і вийшло усамітника. Ну, хай буде тоді усамітника. Людину, яка прагне не крутитися весь час у соціумі серед людей, а більше, яка волітиме проводити час наодинці з самою собою. Також можливо, що ви, скоріш за все, будете доволі жорстко поводитися з оточуючими людьми, і у вас є на це певні причини. Або ж ви, які це можуть бути причини? Це або ви щось почули чи побачили щось доволі неприємне в свою сторону з боку інших людей, і ви говорите, а, ну так все, я тоді поїхав або поїхала, або ж у вас взагалі всередині такий буде жорсткий стержень, який вам необхідний для того, щоб ви дійшли до своєї певної мети, до своєї цілі, і тому ви можете приховувати свої емоції та відчуття на даний момент, тому що це для вас є не надто важливо. Для вас наразі важливіші є загалом зовсім інші речі. Зокрема, такий... Господи, що ж все літає? Вибачте. Зокрема, такий ваш зовнішній прояв, він буде пов'язаний із вашим внутрішнім станом, тому що всередині нічого не зрозуміло, що буде далі, що мені робити, де мені жити, з ким спілкуватися, така таємничість, туман, незрозумілість і загалом безперспективність така внутрішня, але це лише внутрішнє може бути таке відчуття, не обов'язково, що воно насправді так і є. А насправді міняється енергетика, коли в наш дні народження змінюється енергетика, до вас надходить більше енергії, а через те, що ось день народження підходить, може бути певна втома і взагалі небажання щось фізично діяти, щось робити, і тоді ви можете просто приділяти багато часу роздумам, і ці роздуми, вони можуть бути офарбовані певним непозитивним, неперспективним таким забарвленням. Для когось буде незрозуміла ситуація у стосунках, тому що, можливо, ви будете відчувати, що до вас десь якось ставляться не дуже щиро, можуть приховувати від вас інформацію. Якщо ви, дівчата, овни, то мова може йти про поїздки вашого партнера кудись, да, і ви можете спостерігати у соціальних мережах, когось розпитувати, щось дізнаватися з якихось інших джерел, там доволі непопулярних. Або так само і чоловіки можуть у поїздках певним чином намагатись стежити за своїми партнерками. І ось у більшості овнів будуть пов'язані оці сумніви і неясність саме із людьми, до яких ви відчуваєте певні емоції та почуття. Тому що може бути страшно за людину, може бути страшно за стосунки, може бути певна недовіра вилазити, але загалом Намагайтеся раціонально оцінювати ситуацію, яка складається навколо вас. Хоча далі ми дивимося, що якась ситуація у відносинах може вас спонукати. Бачите, начебто розклад у нас починається звідси, але ланка за ланкою все дуже так зав'язано одне на одному, одне на одному. Тобто, чому хочеться піти від суспільства? Тому що треба обдумати, що треба обдумати, якийсь певний біль, якусь неприємну ситуацію треба проаналізувати, зрозуміти, що взагалі відбувається, для чого відбулася ця ситуація, для того, щоб трансформувати вас, для того, щоб у вас певним чином стали нейрони у вашому мозку, не знаю. І ось так все, зворотня така реакція, вона так іде, іде, але врешті, врешті, врешті все окей, не переживайте. Дивіться, значить, у стосунках може відбутися певна ситуація, яка може вас уколоти, та, яка може вам принести певний біль, і ви можете щось дізнатися, або вам можуть щось сказати, те, що буде для вас неприємне. Але ми маємо завжди пам'ятати і розуміти, і усвідомлювати, що ми на цій землі знаходимося задля того, щоб здобути певний досвід, але без болю ми, на жаль, цей досвід отримати не можемо. Тому намагайтеся глобальніше дивитися на всі ті речі, які відбуваються з вами. Я розумію, що коли ви у процесі знаходитеся, глобально якось роздивлятися цю ситуацію, це доволі тяжко, але з іншого боку, якщо ви намагаєтесь глобальніше подивитися на цю ситуацію, то біль може відходити у деяких випадках на задній план. Знову ж таки, якісь поїздки, можуть бути якісь приховування, або ви можете зрозуміти, що з вами повторюється така сама ситуація, яка відбувалась уже з вами у минулому, і ви вирішуєте просто в цей момент вчинити не так, як зазвичай, не за своїм звичним сценарієм, а трошки інакше, аби виглядати і відчувати себе самодостатньою людиною, людиною-переможцем. Тобто вам дається ця неприємна ситуація для того, щоб ви використали шанс піти з якоїсь вашої сценарної кривої на якусь пряму лінію, вчинити так, як ви досі не вчиняли. Приміром, якщо вам хтось бреше, та, з ваших партнерів, а ви звикли закривати на це очі, робити вигляд, що ви перетерпите це все, а тут ви різко починаєте говорити про свої почуття, що вам боляче, що вам неприємно, що ви більш не станете цього терпіти. І ви змінюєте структуру вашої поведінки, модель вашої поведінки. Це стає незрозуміло і незвично вашим партнерам, і вони ланцюжковою реакцією починають себе потрошки інакше поводити. Від того, що вони просто прифігелі, від того, як ви насправді можете себе там відстояти або себе поводити. Стосунки для тих овнів, хто не у парі. Тут овни, будьте обережні, бо вам може попастися така людинка, дай Боже, знаєте, яка може ваше все життя перелопатити, перековиряти, так само через біль провести вас для того, щоб ви здобули досвід, але зрештою, якщо так вам написано, то від цього нікуди не втікти і цього ніяк, на жаль, не уникнути. Тобто, в будь-якому випадку з вами відбуватиметься або вже відбувається певна трансформація у стосунках. В іншому випадку це може бути, що ви можете побачити якусь певну модель стосунків у інших людей. Та? Вона вам може сподобатись або не сподобатися, і ви можете розуміти, що а я хочу ось так, як у них. А треба придивитись, а як вони поводяться, які у них цінності, про що вони говорять, в якій манері вони говорять, що вони собі не дозволяють в стосунках, що собі дозволяють. Або навпаки, от як у них, я так точно 100% не хочу, щоб в мене було. У вас може ще відбутися нове знайомство, яке може допомогти вам переключити фокус вашої уваги з якихось стосунків, які вже відійшли у минуле, але з якими ви ніяк не можете попрощатися. Така може бути історія. Тобто будьте уважні, в будь-якому випадку люди, які будуть траплятися вам на вашому шляху протягом цього періоду, вони загалом дані вам як шанс, щоб переболіти. Тобто ви маєте це усвідомлювати, якщо ви хочете ось так зазирати трошки в майбутнє, то майте це на увазі.
Фінанси для вас, ви себе будете почувати доволі комфортно, в незалежності від того, чи будуть у вас фінанси, чи не будуть, у вас буде достатньо кількості ресурсів для того, аби цілком себе комфортно відчувати. При цьому ви можете концентруватись виключно на своїх потребах, ігноруючи потреби ближніх ваших людей. Ось, ну, але загалом вам буде ок <laughs> з цим всім. Тут або хтось, або ваші партнери вам приносять, вам хтось дає кошти. Судячи з усього, це не те, що там зароблені гроші, але тут мова про те, що будьте уважні, тому що людина, яка вам дає гроші, вона дуже старається, дуже багато працює, а ви просто можете, ну, перегинати палку в тому сенсі, що не цінити зусиль тої людини, яка хоче вам фінансово допомогти. Тобто тут треба бути уважним, і якщо вже вам хтось допомагає фінансово, то обов'язково має бути певний енергообмін, хоча б якась щира вдячність, ну, за те, що людина старається для вас. Рекомендація для вас – нічого не боятися, не боятися діяти, не боятися розпочинати нову справу, нові знайомства, хоча б якими там спецефектами вони не були оздоблені, да? <laughs> Все це нове. І страхи у вас присутствують протягом квітня, але вони внутрішні такі можуть бути далеко підсвідомими, але їх боятися в жодному випадку не потрібно. Не боятися майбутнього. Тому що у вас достатньо ресурсів, у вас їх повно, у вас є досвід, у вас є все необхідне, щоб розпочати щось нове, щось цікаве, щось дуже класне у вашому житті. Так, якщо вам... Дивіться, як круто. А якщо у вас на думці переїзд, переїжджайте обов'язково. Якесь зрушення, якщо відбувається щось, що ставить вас перед вибором, і ви не розумієте, чи вам рухатися вперед, чи залишатись на тому місці, де ви є, обов'язково рухайтесь, дійте, навчайтеся, йдіть на нову роботу, починайте нові стосунки, бо там щось дуже класне вас чекає, це 100%. Такі справи для вас, овни. Я дякую вам за увагу, буду вдячна за лайки та коментарі. І бажаю вам всього найкращого. Всім пока.